Красунчика від компанії Children Pots очікували, бо я знаю, що так, дівчатка і молоді матусі, бабусі або татусі, які люблять свою малечу, завжди звертаються до нас з класним запитом зробити ось такі горщики, які будуть яскраві і класні по функціоналу, і просто кайфувати від того процесу буде малеча, і щоб вони були дуже-дуже зручними. Дівчата, є нагода познайомитись з ось такими девайсами, дитячі навчальні горщики, пандочки. Покажемо сьогодні у ось таких блакитних кольорах. Дуже ніжні матові основи, поєднання світло-блакитного з ось таким синеньким. Є оченятка спереду, оченятка в таких матових кольорах, є носики і ротики. Не забувайте, що тут є дуже гарна зовнішня чашечка для відходів. Дитинку не потрібно зсаджувати з горщика, ось в такому форматі. Ви вийняли, вимили ось таку продовгувату чашечку, є отвори для ваших рученяток, уже готові для використання, і повертаєте назад. Система дуже крута, це сучасна. Не забувайте, що внутрішня сторона зображена з ось такими глянцевими взагалі оченятками. Також з глянців є ось такі ручки, які знімаються, і на майбутнє ваша малеча, коли підростає, ви їх можете зняти і використовувати надалі для другої дитини. Тобто, щоб розширити сидінечко, вам треба зняти ось такі глянцеві класні рученятка. Не забувайте про це, але при першому використанні ручки мають бути обов'язково, щоб дитина ваша не падала вліво, вправо, і малече сонечко не закочувалось назад. Звісно, їх буде підтримувати ось така класна система стоперів. Ось вони у білому кольорі, це ребриста поверхня, яка допомагає малечі в стабільному положенні сидіти і не ковзати не вліво, не вправо, будуть додатково лапусики тримати. Їх навіть не помітно, ніхто не догадається, що внизу така прикольна є варіація самих стоперів, антиковзачих накладок. Ширина такого девайса 30 см. Ви можете детальніше їх оглянути на нашому сайті, але головна їх особливість, як то кажуть, родзинка на тортику, це ось такі м'якесенькі сіделечка. Дитинка не буде натирати між ніжками, бо ось м'ягусінькі-м'ягусінькі, як пір'їнка. І з часом ви зрозумієте, просто порівняєте, які були пластикові і які є ось такі варіації. Вставляєте, тут навіть дуже гарно помітно плавний переходик від м'якенького до тверденького сидіння. Ну що, пишіть, як вам наші горщики. Сподіваємося на вашу підтримку і чекаємо коментарі від ось таких класних Children Pots магазинчику про ось такі девайси.